Ні.
Слушайте, я не пришла
Вы кто представляетесь?
Мышки играть И сидеть.
Вы кто? Кто вы?
Ювенальная превенция по делам детей.
Хорошо, Ільницька, Лариса Йосипівна, старший інспектор.
Да, Ільницька. Да. Да. Сектор ювенальної превенції.
Власник посвідчення дозволено зберігати та носити табельну вогнепальну зброю.
Как вас
Спеціальний жетон номер 0041017. Номер посвідчення 012448. Виданий 31.01.19. Дійсний до 31.01.23. Слухаю вас уважно.
Как вас зовут?
Слава.
Предоставьте, пожалуйста, свои документы.
Кому?
Мне.
Для чого?
Чтобы я убедилась, кто вы такой.
А що вам надає повноваження, щоб я вам давав документи? Що вам повноваження?
Потому что я не знаю, з ким я общаюсь.
Ви взагалі з якого приводу прийшли?
З якого приводу?
Так.
Є повідомлення про те, що ваша колишня співмешканка, дружина, не знаю, як назвати, хочу вас уточнити, залишила свою дитину.
Ага.
І
Від кого? Від неї?
А від кого від неї?
Ну, ви кажете, колишня моя дружина.
Я не знаю, я прийшла уточнити.
А нащо ви, хто дзвонив вам, того і уточнюєте? В мене навіщо ви уточнюєте?
Анонімне повідомлення.
Анонімне повідомлення поступило в приватну структуру під назвою Поліція.
Яка приватна? Яка приватна? Поліція — це приватна структура?
Так, це приватна, дівчата. Якщо ви не знаєте, я вас повідомляю, що це приватна структура. Ви маєте державну назву,
Все.
тому у мене з вами відносин ніяких не може бути.
Однозначно.
Ну,
Однозначно.
тоді бувайте здорові, що я вам можу сказати.
Ні, не бувайте здорові.
А що ви хочете від мене?
Я хочу подивитись, в яких...
Куди ви хочете подивитись конкретно?
Яких?
Що вам надає повноваження куди-небудь дивитися? Ви приватна структура, по-перше. По-друге, ви, якщо службовець, то ви ж знаєте, що у вас повинні бути що? Рішення Суду.
Які рішення?
Якщо ви хочете, що ви, вас сюди не пускають, ви щось хочете?
Я і не заходжу туди.
Ну так, а я ж кажу вам, вам ніхто нічого не зобов'язаний показувати чи ще щось більше. Вас яким чином це стосується? Яким чином це вас стосується? Да, а що це, за погроза чи що? Погрожуєте мені чи як?
Ні.
А що?
А то ви самі собі погрожуєте.
Я собі не погрожую, я з вами спілкуюсь, стою. Я з вами особисто стою, спілкуюсь. А ви щось від мене хочете.
Визивай службу.
Визивайте службу. Доброго дня. А ви хто?